Слава нашому Господу!
Слава Богу!
Наше зібрання буде закінчуватися. Хай Бог, друзі, поможе для нас. Сьогодні Господь багато говорив в наші серця. Кого потішав, кого вразумляв, кого останавливав. Хай Бог поможе, друзі дорогі, для нас, щоб ми внімали тому, що Бог говорить для нас. Слава нашому Господу!
Слава.
Щоб наші серця, вони не ужесточалися. Каже, коли почуєте голос Божий, не ужесточіть сердець ваших, як в пустині, в день ропота. Не ужесточіть сердець ваших. А все це написано для нас в наставленні достигших последних віков. Ми сьогодні з вами достигли останніх віків чи останнього віку цієї землі. Сьогодні ми, друзі, живемо в останній час уже. Можемо сказати, так апостол Павло, він теж казав останній час. Але це, друзі, вже останній час. Що для церкви время закінчується на цій землі. І сьогодні готовий ли ти зустрітися з своїм Богом? Готовий ли ти сьогодні бути піднятим в небеса? Хай Бог поможе для нас, друзі, щоб ми з вами довіряли свою жизнь для нашого Господа. І я, і ви. Знаєте, сьогодні таке свідетельство слухав по телефону зранку, як Бог з Совєтського Союзу колись виводив людей в Китай. Як Господь виводив в Китай. І я думаю, Господи, отак для людини довіритись, для його жінки, для дітей. Довіритись, який мав своє хазяйство, вже вроді непогано, а тут Бог говорить до нього, каже, прийде время, я тебе буду виводити з цієї місцевості. Це було з Росії, друзі. І чоловік, добре, прийшов день, що Бог до нього ночі говорить, не вночі, а ввечері, коли сутеніло вже, смеркалося, каже, вставай, бери, запрягай корову у віз і їжджай, забирай свою сім'ю, поклади собі поїсти, і сказав, що йому положити. І їжджай, я тебе поведу.
І, знаєте, вів його помаленьку з одного села в друге. Доїхав чоловік до того села, там Бог каже: "Повертай туди, до того села". І ще так дивно, у чоловіка були хороші коні, було вісім корів. Но Бог йому сказав, яку іменно корову взяти, запрягти. І чоловік до Бога каже: "Ну, в мене ж коні є, ну це ж не близька дорога в Китай, він ще й не знає, де цей Китай". А Бог, знаєте, так провів його, остановив, щоб вони відпочили. І далі в слідуюче місце. А коли виїжджає чоловік з двору, то Бог каже: "Ти не по центральній вулиці їдь, а поїдь стороною, другорядною дорогою". В те время цигани були, а вже совєтська власть наложила таке, щоб не виїжджати з своїх сіл. І кожен сусід слідкував, куди ти їдеш. І для них показалося, що це цигани проїхали через їхнє село, знов цигани наїхали. І тільки цей чоловік вийшов, виїхав з свого села, приїхали, щоб його забрати і відправити на север, щоб там його погубити, щоб там погубити і все хазяйство забрати в них. Да. І потім чоловік цей через время, через, считайте, ціле літо він йшов і доходить до китайської границі, а там їх пов'язали. Пограничники їх зловили і пов'язали, забрали все, його в тюрму, а жінку з дітьми в лагер поселили для біженців і заставили їх косити суху траву для коней цих уже пограничників. І чоловік до Бога питає: "Що ж це ти мене сюди привів? Ось границя, но ти ж мене не випускаєш. Мене вже зловили, в тюрму посадили". І ці чоловіки, яких там було декілька, там зібралася ціла група на границі, яких Бог виводив. І знаєте, стався пожар, суха трава зайнялася, це велика територія. Пограничники втекли в одну сторону, а цих Господь погнав в другу сторону. Вони втікали з сім'єю від вогню. Коли вони втекли на безпечне місце від цього пожару, то вони стали на коліна і почали молитися до Господа. "Господи, ну ти казав, що нас в Китай привів. А де той Китай? Ти ж бачиш, що нас пов'язали, нас посадили. Нема в мене вже ні корови, нема ні воза, нічого". Знаєте, Бог каже: "То ти вже в Китаї.
Я так, каже, ти вже на території Китаю. І таким чином їх Господь сохранив, вони жили там в Китаю. Далі не розказується їхня історія. Але таким чином вони жили в високогор'ї Китаю, там, де вони не бачили ні війни, це було в 30-х роках. Вони не бачили ні Другої світової війни, вони не чули за неї. Вони не чули, що в Совєтському Союзі як людей розстрілювали, губили. Таким чином Господь сохранив, друзі. Слава нашому Господу. Таким чином, вроді, потеряв чоловік все, но зато остався вірний Господу. Так Бог береже і всіх нас. Ви думаєте, брат Сергій, який сьогодні їхав на собрання, свідетельствував, в нього серце там не боліло, що його прижимають постійно? Я думаю, що він нервничав тоді. Це він тільки розказує, що так його машини його останавливали другі. А Бог ангела свого посилав для того, щоб він швидко не їхав, бо капот якби зірвався, то добре біди наробив би. Сережа, капот як зривається, воно розбиває зразу стекло. І ще й тебе покалічити може. Да, і тому, друзі, я думаю, що він нервничав, коли його там наперед виїхали і починає його тормозити машина. А це, оказується, не хтось, не людина, а Бог ангелом своїм управляє і каже: постав преграду, щоб він не спішив. Бо він же ж не стане, щоб капот закрити. Да. І так в нашому житті, друзі, теж буває. Часом такі прегради, через які ми не можемо переступити. Часом такі в житті прегради, які думаєш, ну що це таке? Чому воно так стається? І ти не можеш переступити. Апостол Павло, він теж свідкував за ці прегради. Каже, вони хотіли піти в одне місце проповідувати, але ангел Господній став і не пустив. І це ж вони не бачили ангела, друзі. Но поставилася преграда, що вони не можуть пройти туди. А що произошло? А вночі явився ангел і каже: муж, через сон, прийди в Македонію. Прийди в Македонію. Посему вони рішили, що призиває їх Господь іти в Македонію. А прийшовши в Македонію, почали проповідувати Слово Господнє. Що приключилося? Вигнали нечистого духа з жінки, посадили в темницю.
Ось проповідь апостола Павла. А в темниці був страж, оцей муж, який вві сні показав Господь: "Прийди в Македонію". І покаявся той чоловік, який був начальником тюрми. Такий є дивний наш Господь, тільки ми часом можемо казати, роптати, не довіряти Господу, не понімати, як воно і що воно. Нехай Бог поможе для мене і для вас, друзі, щоб ми з вами довірялися нашому Господу. Тимчасові трудності не для того, щоб нас, як було вже сказано, щоб нам зробити якусь шкоду, Господь ставить ці трудності. Ні. Для того, щоб нас сохранити, провести, направити кудись. Друзі дорогі, або довіритися для Господа, що Він проведе. Слава нашому Господу. І тому Бог хай благословить нас з вами, тільки як уже брат Саша нам нагадував, щоб ми старалися життя своє проводити чесно перед нашим Господом. Жити свято, щоб наші дороги вони не були криві, тому що спасіння ми не отримаємо. Іоанн Хреститель, який проповідував, то Бог через нього говорив: всяка гора і холм нехай понизиться, долини наповниться, а кривизни випрямляться, друзі, щоби був рівний путь. І що тоді, коли путь наш вирівняється перед Господом, і узрить всяка плоть спасіння Боже. Коли твоя дорога буде вирівнюватися перед Господом, ти будеш бачити спасіння Боже. Слава нашому Господу. Тому хай Бог благословить. Я хотів би прочитати для нас, і ми будемо молитися до нашого Господа. Хотів би зачитати для нас, друзі, місце Слова Божого з Євангелія від Луки, з 14 розділу. І хай поможе для нас наш Ісус, щоб серця наші вони були приліплені до нашого Бога. Услышав это, некто из возлежащих с ним сказал ему: «Блажен, кто вкусит хлеба в Царстве Божьем». Он же сказал ему: «Один человек сделал большой ужин и звал многих. И когда наступило время ужина, послал раба своего сказать званым: „Идите, ибо уже все готово“. И начали все, как бы сговорившись, извиняться: Первый сказал ему: «Я купил землю, и мне нужно пойти посмотреть ее. Прошу тебя, извини меня». Другой сказал: «Я купил пять пар волов и иду испытать их. Прошу тебя, извини меня». Третий сказал: «Я женился и потому не могу прийти». И, возвратившись, раб тот донес о сем господину своему. Тогда, разгневавшись, хозяин дома сказал рабу своему: «Пойди скорее по улицам и переулкам города и приведи сюда нищих, увечных, хромых и слепых». И сказал раб: «Господин, исполнено, как приказал ты, и еще есть место». Господин сказал рабу: «Пойди по дорогам и изгородям, и убеди прийти, чтобы наполнился дом мой. Ибо сказываю вам, что никто из тех званых не вкусит моего ужина, ибо много званых, но мало избранных». Друзі дорогі, я хотів би остановитися на цьому прочитаному і сказав би, звернув би нашу увагу на те, що прийшли раби цього хазяїна, коли він їх послав по переулкам, щоб собирали людей. Вони прийшли і сказали: ще є місце, ще можна, ще є, ще давай призвемо, тому що ще є місця. І знаєте, у Господа є определенне число місць в Царстві Небесному. І за це Христос говорить і каже, коли війде последній язичник. І сьогодні готово ли серце твоє служити для Господа? Чи може в серці твоєму, моєму, ось це таке земне, криве, може твої дороги сьогодні криві? І, Господі, поможи, щоб мої дороги вони були рівні, і я побачив спасіння Твоє, щоб я не був оставшимся на це поругання, яке остаються люди, друзі, які не подорожили, тому що призвані було багато людей. Каже, ізбрані, друзі його були. Призиває своїх друзей і каже: прийдіть, вкусіть зі мною ужина. Я приготовив, каже, все, приходьте. Но люди, вони зробили по-інакшому. Але люди, каже, я купив 5 пар волів. Йду іспитати.
Або землю хочу подивитися, яку я там придбав чи хочу придбати. Це життя наше земне. Друзі, і сьогодні Бог кличе нас з вами, щоб ми більше подорожили Господнім, щоб і я, і ви, ми стремилися в небеса. Цього хоче Господь. Тому що определенне время є для Церкви Христової, для язичників, якими ми являємося, друзі. Определенне время є для нас і определенне количество мест есть у Господа. І сьогодні як ти займати хочеш місто там у Господа, чи остатися на планеті Земля? Як сьогодні? І через то хай Бог благословить всіх нас, щоб те, що Бог дає для нас, ми цим дорожили, стремилися туди. І вже далі, як говорить Писання для нас, за ним слідували багато людей. І далі є таке місце, чи верніше начало цієї глави, що людина, яка прийшла до Ісуса Христа і каже, що мені зробити, щоб наслідувати Царство Твоє? Що зробити, щоб наслідувати Царство Боже? Знаєш заповіді? Знаєш. А він каже, я це все сохранив від своєї юності. А далі? А далі каже, подивися, до чого твоє серце приліплено. Я не буду казати, піди роздай нищим, но Господь, Він каже, до чого серце твоє приліплено. Тому що далі написано, хто полюбить батька чи матір більше, ніж мене, Ісуса Христа, недостойний мене. Хто не бере свого хреста і не слідує за ним, недостойний його. Хто полюбить більше землі, це все, що на землі є, недостойний. Сьогодні до чого твоє серце приліплено? До чого лежить? Друзі дорогі, це є важно, щоб наші серця вони були приліплені до нашого Бога. Щоб і я, і ти любив Бога твого. Каже, яка найбільша заповідь? Слушай, Ізраїль, возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всім розумінням твоїм і всією крепостю своєю. Друзі, саме перша заповідь. І тоді відкрита дорога в небеса. Слава нашому Господу! Давайте ми зараз помолимося до нашого Господа. Скажемо Йому: Господи, наша любов проти Твоєї любові, якийсь такий псалом, каже, як лучина тусклая, як тускла лучина, як та свічечка, яка в темряві горить тускло, а сонце, яке світить і освіщає все, так Божа любов. Но воспламени, но, Господи, благослови, щоби до Тебе приближатися, щоби більше Тебе любити, Господи, і з усього серця стремитися до Тебе, довірятися Тебе і прославляти Тебе. Давайте ми перед Ним схилимося, Йому славу нехай буде.
Амінь.